Доброго дня, шановні підписники. Рад вітати нас на своєму каналі. Сьогодні 2 серпня 2023 року. Вже десь приблизно 2 тижні тому я зняв відео про новинку в своїй колекції слива сорт Бургундія, бургундська. І ось минуло 2 тижні. Як бачите, ось такі сливки розміру. Це друга вже, будемо так казати, частина відео присвячена цьому сорту диплоїдної сливки. І сьогодні ми продегустуємо, що трапилось зі сливкою, якщо вона ще 2 тижні пробула на дереві і який має смак. Ось моя дружина Світлана.
Доброго дня. Рідко з'являюсь в кадрі, але я хотіла вам сказати, дивіться, на ній наче, знаєте, як зоряне небо, вона вся така в краплиночку, дуже цікава поверхня.
В краплиночку така, да, дуже-дуже цю.
Прям зоряне небо. Ну що, розрізаємо? Вона...
Десь сливка приблизно, да, 100-120 грамів вона є.
Да, вона така досить суттєва вага в неї.
Угу.
Ну що, раз, два, огонь.
Зараз. Так, давай.
Ой, ой, вже потекло по ножі і по рукам уже потекло.
Ось така, бачите, сливка бургундська, дивіться. Який сосік, да? Кісточка трошки відокремлюється, але не дуже.
Кісточка відокремлюється, да. Але ж в диплоїдних вона ніколи повністю не буває.
Да, дивіться, який колір насичений, дуже соковита. Ну що, скуштуємо.
Дуже соковита. Тобі не вистачить.
<laughs> Смачна, солодка, кислота є.
Дуже. <laughs> Ні, взагалі кислоти немає.
Ага.
Немає кислоти, я хочу сказати, що немає кислоти не біля шкірочки, не біля кісточки, тому що інколи в аличах таке, ну, в диплоїдних сливах таке залишається.
Угу. Ну, мені вже шматочок наділи, і я скуштую.
Ну, не знаю. Ну, не знаю.
<laughs> Дуже-дуже цікаво, як самі бачите, колір такий, дуже такий насичений.
Дуже соковита.
Ось така вона Бургундія, бургундська сливка.
А дивись, біля кісточки ще більш насичений колір.
Колір, бачите, це не шкідник вразив, але це вона так сахариться, напевно.
Ні-ні-ні, це вона просто така сама.
Це вже, знаєте, коли вона набуває дуже-дуже такої стиглості, насиченої. Так що, як самі бачите, ось такий колір, ось такі шматочки.
Угу.
Дійсно, смакувати таку сливку одне задоволення. <laughs> Так що раджу цей сорт.
Дуже смачно. Дуже.
Підтверджую, що дуже довго, довго висять плоди. Досі є плоди в технічній зрілості, так як і написано в інтернеті, що вона приблизно 1,5 місяці є на дереві. Так що підтверджую.
А там ще є?
Да, там ще є достатньо.
А, ну все, це моя. <laughs>
<laughs> Ну що, кого цікавлять живці, звертайтесь. З вами я, був колекціонер плодових, Сливка Бургундія. Ще раз всім миру, до нових зустрічей, друзі.